Е, Цей сценарій мною був передбачений. Всі ті бюзетери, які виступали, я знав, що вони будуть виступати.
Да ну о чем вы говорите?
Так? Я про це тиждень розповсюдив по Горенці свій звіт і звернення.
Темы даже нету.
Я, да, я депутат районної ради, я до вас звернувся, листівку по Горенці розповсюдив.
Это, это они создали для угнетения.
Для чого ми створюємо громаду? Правильно сказала Інна Плотнікова, що основне завдання – це громадські представники. Я пишу це, і це абсолютно правильний цей виступ. Це для вас воно дико виглядає. А я це чую ще в жовтні місяці, ми знали, який алгоритм створення громади. Громадські представники шляхом зборів по вулицям, громадські представники є делеговані в ваші повноваження. Вони збираються на загальні збори і вибирають раду громади і уповноважену громаду. Якщо я про це написав листівки, що ми хочемо, так? Щоб реалізувати це, треба п'ятдесят плюс один, правильно каже Інна Плотнікова, грош нам ціна, так?
По вулицях, по вулицях.
Тепер насчет представництва. Да, я очолюю, скажімо так, громадське об'єднання, яке називається ініціативна група по створенню територіальної громади. Мене тут називали і головою громади, так? І як тільки не називали, я не є голова громади, її немає, так? Так як немає в більшості населених пунктів України. Щоб створити, якщо ми й далі будемо цю е, произвол, цю вакханалію терпіти, так, то ми точно її не створимо. Не треба бути пауками в банці. Так? У нас є мета, територіальна громада, тільки вона може вернути поле, врегулювати всі питання власності комунальної в селі. Так? Я лично давав запити в реєстраційну службу. Ця сільська рада, вона так, є счет, є печать, але вона нелегітимна, вона навіть не зареєстрована, навіть свідоцтво про реєстрацію як суб'єкта юридичної особи немає. Тетяна Миколаївна в дві тисячі восьмому році останній раз продліла, Драпей навіть не знає, що треба перереєструвати юридичну особу через п'ять років. Так? Цього не зроблено, тобто її нема, це фікція, правильно каже Інна Плотнікова. Всі ці райради, облради, це прокуратури, суди, це, це, як кажуть, надумане нелегітимні утворення, до яких ми звертаємося. Ну ви хотіли, щоб я пройшов цей шлях. І ми пройшли, цю цепочку пройшли.
Так, так.
Я вам звітував, ті гроші, які ви давали, я не взяв в кишені, ми їх потратили, перед вами звітували. Що далі? А далі, поки ми не створимо громаду, не проведемо збори по вулицям, то замість нас це зробить шановний Анатолій Михайлович, так? І тоді ви, як кажуть, мало нам не покажеться, так? Коли він візьме владу знову в свої руки в рамках децентралізації, так, то у нього відкриваються широкі перспективи, та пойма вся його буде, це знову мільйони. За ці мільйони він купить всю владу, починає аж до Верховної Ради, у нього буде свій представник там. Буде мультимільйонер, який купить всіх і вся. Ми вже нічого не зробимо, ми вже зараз обламалися на місцевому суді, де в нього все куплено, так?
Через це, будь ласка, зрозумійте, що не можна тільки надіятися, тикати пальцем на мене чи на е, ту невеличку групку, хоча ми трошки розширились, вже нас близько двадцяти чоловік, які постійно працюють. Цього мало, у нас п'ять тисяч виборців. За мене, як депутата райради, голосувало чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто виборців. Так я їх представляю. Да, нема такої райради, але вона є, так, на даний момент. І вона рішення виносить, е, якісь розпорядчі документи видає і так далі. Так? Розогнати, да, не розгониш не сільську раду, що хіба що з креслом винести, Анатолій Михайлович, не вийде, так? Ми законним шляхом ідемо, так? Виразити недовіру. У нас є ухвала ціла суду. Вир... Що визнано, що бездіяльність ми можемо оголосити недовіру сільської ради, не довіряти, не, не враховувати як легітимну, так? І це наше право як громади. Через це ще раз закликаю вас, приходьте в ініціативну групу. У нас ми збираємося другу, четверту неділю. У мене одночасний прийом як депутата райради і збори ініціативної групи. Так? З вас нічого не вимагається. Відкрийте сайт, почитайте. Не треба бути невігласами. Люди, які за своє життя одної книжки не прочитали, розказують тут, яка махають, сотрясають кулаками у повітря. Так? Ви бачили, що це за люди. Так, сотрясання кулаками воздуха. Реально результату можна тисячу запитів дати. У мене вже нема де дівати комп'ютер, забиті папки цих відповідей. Так, влада не реагує, вони не сприймають нас як суб'єкт. Так? Ви розумієте, що виходить? Ми повинні стати суб'єктом правовідносин в Україні. Громада. Без цього тут буде один драпей, прийде інший драпей. І знову ми будемо заручниками цієї ситуації. Так? Не повинна одна людина розпоряджатися ресурсами громади. А для цього треба колегіальний орган. Такий орган, що таке громада в моєму розумінні? Нова модель самоорганізації громадян. Це є фактично е, суспільний договір, це форма суспільного договору між владою, яка завжди є в будь-якій державі. Буде держава, буде завжди влада. Але громада повинна скласти суспільний договір з владою і розмежувати повноваження, що буде громада робити, а що буде влада. І буде контролювати владу. Зараз у нас цього контролю немає. Так, одна особа вон сидить, яка вважає, що він тут князь, Бог і цар. Так? Він нас зневажає, так, не хоче реагувати на нас.
Короче, давайте по существу. У вас остались члены инициативной группы.
Який суспільний договір?
Скільки чоловік членів